Доброї неділі. Ну що, учора ні з того, ні з сього світло вимкнули. Ну, попали трохи, тому що в нас вчора, позавчора була ніч така тривожна, тому я не відео не виставляла нічого. Зараз поставлю. А сьогодні знову ви чуєте, Саша мій робить. Оце вже злив дома, доробляє, тому що якщо хотіли купити те, воно немає. То якщо це поміняти, то тут дорожче треба, хай Бог милує. А так ото зробить, так що робиться потихеньку. Дуже жарко. І зранку самого так тут корінь поливала мама помідори, бо водичка ж нагрілася. Знову набрали води. У мене вухо вакуум повніше, вже просто роздража мене. Мені балакати не хочеться, чесно. Тож я ж кажу, що і на стрім не хочеш виходити, тому що така проблема. А тут вийшло, ходила з ним, на полі купляли рози, і тут, як кажуть, нажарили. Але, можливо, то ж піоновідна жовта, бачите, яка? А ця теж така сама. Ну, подивимося, скільки тлі, сьогодні не треба кров з носа, бачите, он біла літає. Кров з носа треба сьогодні бризгати, тому що ввечері. Це страшне, вона заїдає все. Астру просто, диви, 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 що робиться, диви, диви. Оце все треба бризкати, тому що з'їсть усе. Я ж кажу, одне закінчується, інше починається. Шланга зараз Санька там своїми ділами, кажу, нехай потім. Оце десь полтора метра, там де то дирка була, все, відрізати, викинути. Ну, коротше.
Работа идет.
Работа, работа йде, да. Бабушка пополивала. Контора пише, відра оці. Саня каже, оці параші, кажу, що роби їх параші? То води не буде, то караул. А я зараз бульйон вже зварила на обід, у мене що є готовиться. Зараз там підчищу трошки столик, покрашу двері, бо ви мене питаєте, Алла, ви закінчили? Кажу, ні, ще, дивіться, які двері будуть. Я тут не повністю, Санька їх так оббив тут металом гарно, не скажу, що такі були. Я тільки отут пофарбую і пофарбую стіл. І все у нас буде чики-піки. Зашибісь. Чики-піки зашибісь. Тут, тут я нічого терти не буду, там трошки з-під низу. Так що <clears throat> зараз кину прання, тому що там вже машинка повна. І скажу одне, що, господі, п'ять гривень. Не знаю, що ми будемо робити з електроенергією. Та нічого, як, як користувались, так і будемо, ніхто зекономити вже не зможе. Я ж кажу, що це у мене сьогодні будуть млинці з м'ясом. З м'яса, що на кості я купляла, там я показувала в тому відео, буде перше і друге. І все нормально. Е, що я хотіла сказати за електрику? п'ять гривень економить, у нас вимикають. Вночі в дев'ять годин дали світло, там на скільки годин. По вулиці світло кругом горить вихідний. Навіщо на вулиці зараз світло, якщо місяць світить так, що можна вишивати? Я не знаю, оце Ой, що робиться? Просто я не знаю, що робиться. Ой, господи. Гімна цукерку, але у нас цукерка буде дуже якісна. Подивіться, що Санька тут поробив на трубі. Поприварював ці. Це буде тримати. Ну, оцю трубу. Бачите? І він зрізав, щоб воно більш полого туди лягало. Тобто не так, що ляп-ляп, на соплях приклеїв. На соплях приклеїв і все добре. Ні. Тут робиться так, щоб воно було і деталей нема, ви ж бачите, що то, що коштує дорого, а то, що ще ж і деталей нема. Якби була там заглушка то, і отака воронка така, то ми б зробили по-іншому. Але нічого цього нема, тому Санька вже ліпить так, щоб воно було, як кажуть, ну, з гімна цукерка, але якісна. Так що, бачите, не вірьовочками поприв'язував, а це все ось тут, дивіться, прив'я- приварив такі штучки. Та молодець, що того, що робить, він уміє. Ну, дивимося далі. Мама, бачу, салат, а я зараз піду. Боже, буряк пропадає, пропадає. Вчора забула купити. Ну, сьогодні вечором побризкаю, в мене є ці, от тлі там ціла куча. Воно що от колоради, то й от тлі допомагає. Піду зараз. Жарко, не хочеться страшенно, але наколотила вже сьогодні в мене будуть суп і млинці з м'ясом. Так що йду на кухню. Мама салат нарвала, вже закінчується, вже він вже йде в стебла. Нормально, ми тільки листочки обриваємо, а стебла викидаємо. Так що. А кажу, давайте налємо сьогодні води вже туди в літній душ, щоб купатися. Кажу, Санька, подай мені отам шлангу. Ту. Я тут, він каже, зачем шлангу? Заліз, а там він все зробив, кранік поворачуєш, воно само накачує. Ой, я кажу, я й не знала, боже, боже. Так що сьогодні вже налили води, жарко, нагріватиметься і купатиметься. Тут мама купається, Дімка, Саша. Я не люблю в цьому душі купатися, я купаюся в хаті.
Ти після того купаєшся.
Після чого?
Після ба- басейна.
А, після басейну, да, да. Зараз побачила, Санька ось пройшов і ту розу прямо так ногою як зацепив, а вона так як аж заті...
А вона осипалася.
аж затіліпалась, там треба якийсь поставити заборчик.
Де?
Оця роза, зараз Саня пройшов, він ногою зацепив.
А його прив'язати туди трошки, ту віточку прив'язати і все.
Так я не знаю, як це можна так.
Я прив'яжу.
Ні, як можна так іти, що це задівати ногою?
Так він зацепив, її зацепив чуть-чуть, а вона посипалася, Алочка.
О. Та ні, він оцю ось задіває, таку, що бачила.
А ні, він оцю ось.
Ні, ні, оцю ось. Аж, аж відкрилася, ось, бачиш?
Білої, білої должно.
Ну, мужики вони йдуть.
Білої нема.
Цей носки свої постирав.
Ось його біло.
Фух. Так, ладно, пішла я блини смажити. А ну,
А що перве буде?
що буде, що зварю, то їстимете.
Я не говорю, що А я кажу, що?
Не знаю ще, бульйон я ще щось буду дойти. Борщ вчора був, тільки закончили борщ. Значить.
Їли хорошо борщ.
Ну так я ж не можу кожен день борщ варити. Так, я зараз так гарно млинці. Оце яй- яйця, е, е, цукор і сіль, і туди борошно. Перемісала така, така як густе-густе, як тісто. І потім додаю, додаю молочко і дивлюся. І так гарно тісто виходить, і кляр так гарно робити. Але я зараз сюди ще додам трішки кип'ятку, так краще буде. Ну, стаю зараз смажити. Начинка в мене вже готова. Смажити ці, як вони називаються? Так і шалянь, мухи ці гади лізуть. Заходиш, а вони на тобі їдуть. Млинці. Я вже сварюсь на нього. Слышиш, поставив трубу, прийшов сюди і дивиться глазами, як вона стоїть. Я кажу, Саш, ти що здіваєшся? Та шикарно вона стоїть, так і буде. А ти верхню лівньовку міняти не будеш? Там труба буде, да, Сань? Оту.
А як же її міняти?
А, все. А я думала, ти оту ста... нову положиш туди.
На неї запчасті.
А, все хорошо, тоді ще краще. Мгм. Ну що, дивіться, млинці всіки приготувала, чотири пустих вийшло, ну нічого. І <laughs> дивіться сюди уважно. Галушки. Галушки лізуть просто наверх. Ну таке повне набундежила. Зараз, мабуть, трішки надберу в тарілочку. <laughs> Це ж ще б зверху сама сіла, розумієте? І так завжди. Каструлька маленька, я не звикла до такої маленької каструльки. Надібрала, ото буде краще. Санька продовжує. Значить, прямо на гіпс сажає, то що теж не підійшли детальки. Прямо на гіпс сажає. Мама сидить, зажурилася в будці в своїй. Чого ти в хату не підеш, там прохладній. Жарко, я поки ми там блини ліпила, так у мене то, що вакуум в голові, а то ж пот прямо тече. Коротше, Санька поставив, красиво було, а це він щось замазує тут. Тобі тряпку принести, чи що це тут?
Та не треба нічого.
І герметик, і монтаж клей, і... Я неправильно поняла, він, Саша не буде це ставити, тому що нема там чим його. Коротше, на- немає не заглушок, немає на цих корит, тому ліпимо з чого буде, як Саша сказав. Ліпе, знову таки з гімна цукерку. Ну, гарно дивиться, все одно він вже виставляв, зараз він, бачиш, він робить, щоб там воно було, ну, щільно прилягало. І гарно буде.
Казалось би, така ерунда, да? Раз, два і готово. А? Дивіться, яке. Все тут. Я ж кажу, з гамна конфету завжди важко ліпити, Саш. Ти і так молодець. Це ж ми труби не купляли, у нас труби ще залишилися, ну, обрізки, коли ми оце ремонт робили.
А, обрезки.
А слава Богу, що ми хоч оці два коліна знайшли, Сань, то взагалі було б караул. Бачите, так Санька сажає. Опа. Опа, ча, як красиво. Оці штуки лучше, ніж пластикові. Вони ро- можна їх, ну, на дальнє розстояння ставити трубу, да, Сань? Так само? А мені кажеться, що ті якісь такі. А, так у нас же такі самі. Тю, тьолки-палки. У нас же такі самі ось. Тільки в нас тут пластмасові, Сань. А знаєте, чому взяли металеві? Тому що металеві дешевше, ніж пластмасові. Чесно. Оці скоби — це пластмас. А Санька купили металеві. І отож внизу ще нічого, там Санька ще ще поставить, мабуть, коліно. Отож з такої скорості тут падало, представте собі. Яма тепер воно буде повільненько туди текти, і хай тече собі, куди забажає.
Так воно. Так воно. Так стоїть.
А ти оте біле не витри, що воно само до мої? Красота. Дивіться, як все рівненько. Я вчора, поки в магазині Саша вибрала, руки так замазала, що. Ой-ой-ой, ти тут щось дуже пошатав, Сань. Чого там нормально?
Так воно.
М? Красотень. Тепер хай дощ піде, подивиться.
Немає.
Хорошо. А тут можна так трошки. про- А ти знаєш, що, Санька, можна відрізати шматочок отого і поставити сюди, щоб воно не на метал, а сюди лилося.
Може. Все може.
Бачите, навіть колір різний. Тут такий коричневий, а тут такий яскраво коричневий. Ну і все. Ні, ще не все, щось відкручує знову. Щось не так. Щось не так, коротше. А мені вже все нравиться. Оце слава Богу. Дивіться, рівненько, красивенько. Воно, якщо взяти, то це вже вже покрут... Скільки ж років йому, бачите, як його покрутило, вже повертіло. Так що кожен рік його перестраюють. Та вибачте, де ж це набереся. Диви, гарно, нічого не вибиває, немає яких соплів, немає мотуз, мотузочків, немає нічого. Я там хотіла поставити бочку. Потім думаю, ну заходиш у двір, синя бочка стоїть, ну Бог зна що. Хай тече. Хай тече, як є.
Так що, бачите, отак от і робимо. У нас робота завжди знаходиться. Помощників немає, а робота знаходиться. Ну нічого, воно краще, коли сам робиш, коли ні. Що ти? А що, а що тут? А що так? А як отак? А та нічого, ніяк. Ну що в мене тут? Не вибіг. Та ні, вона сидить он на качелях. Ізоленту десь потеряла.